Коли ти той, кого викликають щоразу, як у когось руйнується життя, але ніхто не дзвонить, коли розпадається твій світ, ти наближаєшся до того, щоб стати найнебезпечнішим типом особистості, яку досліджував психолог. Карл Юнг зафіксував, що коли емпати нарешті припиняють поглинати чужий біль, вони не перетворюються на жорстоких чи бездушних людей. Натомість у них розвивається те, що він назвав інтеграцією тіні, і вони стають повністю захищеними від маніпуляцій, зберігаючи при цьому свої емпатичні здібності. Це лякає всіх, хто їх використовував. Сьогодні я розкрию 4 етапи трансформації за Юнгом, які перетворюють виснажених емпатів на недоторканих психологічних суверенів, чому це викликає паніку в оточуючих і точні ознаки того, що ти переживаєш це небезпечне пробудження прямо зараз. Наприкінці цього матеріалу ти зрозумієш, чому найтихіші емпати часто є найпотужнішими і як захистити свої емпатичні дари, не жертвуючи собою заради комфорту інших. Чи втомився ти від удавання, що все гаразд, коли насправді розпадаєшся зсередини? Набридло бути емоційною опорою для всіх, поки твої власні потреби ігноруються? Юнг відкрив щось таке, що підтвердить кожну хвилину фрустрації, яку ти переживав. Емпати, які досягають межі своїх можливостей, не стають бездушними. Вони стають тим, що він називав цілісними. Через свою клінічну практику Юнг задокументував сотні випадків, коли емпати трансформувалися з емоційних губок у тих, кого він назвав суверенними емпатами. Це не були люди, які емоційно закрилися. Вони розвинули щось набагато загрозливіше для тих, хто їх експлуатував. Ти був емоційним смітником для всіх у своєму житті. Це відчувається як потопання, коли всі очікують від тебе, що ти станеш їхнім рятувальним кругом. Юнг виявив, що це створює те, що він назвав інтеграцією тіні, прийняття тих частин себе, які тебе навчили відкидати. Але найжахливіше відкриття Юнга полягало в тому, що запускає цю трансформацію, і це, ймовірно, відбувається з тобою прямо зараз. Ось шокуючий факт, який розкрив Юнг. Емпати стають небезпечними не тоді, коли припиняють піклуватися про інших. Вони стають небезпечними, коли нарешті починають піклуватися про себе так само, як піклуються про всіх інших. Юнг визначив те, що він назвав парадоксом емпатії у своїй роботі з індивідуації. Він виявив, що люди з найвищими показниками емпатії також переживають найсерйозніше емоційне вигорання, але лише якщо ніколи не навчаються захищати свою енергію.
Якщо ти коли-небудь відчував виснаження після розмов, які мали б бути приємними, або ловив себе на тому, що говориш так, коли все всередині кричить «ні», ти переживаєш те, що Юнг називав придушенням тіні, відкидання власних потреб для підтримки свого образу помічника. Сучасна нейронаука підтверджує висновки Юнга. Хронічні емпати демонструють гіперактивність у ділянках мозку, пов'язаних з обробкою емоцій. Вони буквально відчувають чужий біль як власний, але інтегровані емпати показують інші патерни. Вони обробляють емоції в префронтальній корі, свідомо вибираючи свої реакції. Тисячі емпатів поділилися саме таким досвідом. Момент, коли вони зрозуміли, що необмежена доступність – це не любов, а самозречення. Але справжня трансформація починається, коли емпати відкривають чотиристадійний процес небезпеки за Юнгом. Тебе навчили, що егоїзм робить тебе поганою людиною. Це переконання повільно вбиває твоє справжнє «я», поки інші користуються твоїм виснаженням. Юнг відкрив 4 стадії, які трансформують емпатів з емоційних поглиначів у психологічних суверенів. Чотиристадійний процес трансформації за Юнгом. Перша стадія – усвідомлення. Розуміння того, що хронічне дарування з порожнечі – це не чеснота, а самозрада. Друга стадія – відхід, відступ від емоційної праці без пояснень чи почуття провини. Третя стадія – інтеграція, прийняття егоїстичних частин себе, які їх навчили відкидати. Четверта стадія – суверенітет, діяльність за свідомим вибором, а не несвідомим примусом. Тест усвідомлення за Юнгом, який ти можеш використати сьогодні. Подумай про свої останні 5 значущих розмов. Скільки разів хтось запитував, як твої справи, і насправді чекав на реальну відповідь. Якщо це 0 або один раз, ти переживаєш те, що Юнг назвав реляційною добичею. Люди видобувають твою емоційну працю, не відплачуючи взаємністю. Зупинися прямо зараз. Коли востаннє ти відчував, що тебе по-справжньому вислухали та підтримали, замість того, щоб бути тим, хто вислуховує та підтримує. Юнг спостерігав, що більшість людей відчувають глибокий дискомфорт поруч з емпатами третьої та четвертої стадій, оскільки вони більше не можуть отримувати їхню емоційну працю на вимогу. Але найжахливіше відкриття Юнга стосувалося того, що відбувається зі стосунками під час цієї трансформації. Якщо тебе коли-небудь казали, що ти занадто чутливий, але ти відчував, що інші занадто заціпеніли, напиши в коментарях. Моя чутливість – це моя сила, а не слабкість. Ти думав, що люди люблять тебе за те, хто ти є. Юнг виявив, що більшість людей насправді любили те, що ти для них робив.
Інтегровані емпати стають живими фільтрами, які викривають справжню природу кожних стосунків, найшокуючіше прозріння Юнга. Коли емпати завершують свою інтеграцію тіні, у них розвивається те, що він назвав несвідомим виявленням справжності, здатність миттєво відрізняти людей, які їх люблять, від людей, які в них потребують. Це створює те, що Юнг назвав ефектом фільтра стосунків. Одна учасниця поділилася своїм досвідом. День, коли я припинила пояснювати свої межі, половина моїх друзів зникла. Інша половина сказала, що вони чекали, поки я почну цінувати себе так, як вони мене цінують. Принцип дзеркала. Юнг спостерігав, що інтегровані емпати стають емоційними дзеркалами, відображаючи зрілість інших назад до них. Здорові люди почуваються безпечно та натхненно поруч з ними. Маніпулятивні люди відчувають себе викритими і часто посилюють свої вимоги щодо уваги. Чому це лякає інших? Люди, які побудували свою емоційну стабільність на твоїй нестабільності, раптом втрачають свій основний механізм подолання труднощів. Вони змушені або розвинути справжні навички стосунків, або видалити себе з твого життя. Один учасник спільноти описав це ідеально: «Я не став холодним, я став недоступним для жорстокості, як для того, щоб її давати, так і для того, щоб її отримувати». Але найнебезпечніша стадія настає, коли емпати оволодівають найкращою технікою між за Юнгом. Тебе навчили, що хороші люди завжди пояснюють та виправдовують свої рішення. Це переконання було використано проти тебе людьми, які все одно не поважають межі. Юнг задокументував техніку, яка робить інтегрованих емпатів, здавалося б, невразливими до маніпуляцій. Юнг назвав це мовчазною межею. І це навичка, яка робить емпатів найнебезпечнішими для тих, хто їх експлуатував. Як працює мовчазна межа Юнга? Замість пояснення, виправдання чи захисту своїх меж, інтегрований емпат просто констатує свою реальність і дозволяє іншим реагувати так, як вони вибирають. Реальний приклад зі спільноти. Одна учасниця поділилася, як це все змінило. Коли моя сестра подзвонила в 50-те про свої токсичні стосунки, замість звичайної дворічної терапевтичної сесії я сказала: «Я недоступна для цієї розмови». Без пояснень, без часових рамок, без вибачень, просто реальність, імунітет до маніпуляцій. Юнг назвав це відображенням проекції. Спроби маніпуляцій відскакують назад до маніпулятора замість того, щоб проникати в психіку емпата. Людина, яка намагається викликати в тебе почуття вини, раптом має справу з власною виною. Чому це так потужно?
Це змушує інших поважати твої межі, не даючи їм боєприпасів для суперечки з твоїми міркуваннями. Ти не можеш домовлятися з кимось, хто не домовляється. Спробуй це сьогодні. Наступного разу, коли хтось тиснутиме на тебе щодо емоційної праці, яку ти не хочеш давати, спробуй. Я зараз для цього недоступний, без жодних пояснень. Але Юнг виявив щось ще загрозливіше щодо емпатів четвертої стадії. Залиш коментар нижче, якщо ти навчився говорити «ні» без пояснень. Мої межі не потребують виправдання. Чи втомився ти жити чужим визначенням того, якою має бути хороша людина? Юнг зрозумів, що інтегровані емпати становлять екзистенційну загрозу соціальним системам, побудованим на добичі емоційної праці. Суспільство навчає, що безкорисливість вимагає самопожертви. Це створює світ, де найтурботливіші люди страждають найбільше. Інтегровані емпати доводять, що вся ця система заснована на експлуатації, а не на любові. Три соціальні страхи. Юнг визначив страх перший – загрозу продуктивності. Якщо емпати можуть зберігати свою турботливу природу, захищаючи свою енергію, це викриває, що більшість безкорисливої поведінки насправді є кодепендентністю, замаскованою під чесноту. Страх другий – революція стосунків. Інтегровані емпати доводять, що здорова любов не вимагає від однієї людини постійно давати більше, ніж вона отримує. Це загрожує кожним стосункам, побудованим на добичі. Страх третій – втрата контролю. Люди, які використовували емоційні маніпуляції, виявляють, що не мають влади над кимось, хто інтегрував свою тінь. Емпат може відчувати їхні маніпуляції, не контролюючись ними. Ще один приклад зі спільноти. Одна учасниця помітила: коли я припинила бути безкоштовним терапевтом для всіх, троє друзів розсердилися, двоє зникли, але стосунки, що залишилися, стали глибшими та справжнішими, ніж коли-небудь раніше. Юнг спостерігав, що це створює хвильовий ефект. Інші емпати стають свідками трансформації і починають ставити під сумнів власні патерни самозречення. Подумай про свої найближчі стосунки. Скільки з них вижило б, якби ти припинив бути тим, хто завжди дає більше, піклується більше, намагається більше. Але Юнг відкрив, що найпотужніший аспект відбувається в останній стадії. Ти боявся, що захист себе означає стати бездушним.
Цей страх тримав тебе в пастці циклів емоційного виснаження. Юнг виявив, що емпати четвертої стадії стають більш люблячими, а не менш, тому що вони люблять із сили, а не з відчаю. Дослідження Юнга виявили, що емпати четвертої стадії розвивають те, що він назвав емоційним суверенітетом, здатність вибирати свої емоційні реакції, а не контролюватися емоціями інших. Ключові характеристики, які документував Юнг: вони відчувають емоції інших, не поглинаючи їх як особисту відповідальність. Вони можуть надавати справжню підтримку, не беручи на себе відповідальність за результати. Вони люблять людей, не потребуючи їх виправляти чи рятувати. Вони зберігають глибоке співчуття, відмовляючись брати участь у дисфункції. Парадокс інтеграції. Юнг зазначив, що суверенні емпати часто здаються холодними тим, хто користувався їхнім попереднім самозреченням, але насправді вони вперше в житті відчувають тепло до себе. Останні дослідження нейронауки показують, що люди з інтегрованою емпатією обробляють емоції інших у префронтальній корі області свідомого вибору, а не в лімбічній системі області автоматичних реакцій. Вони буквально думають про почуття замість того, щоб бути ними переповненими. Одна учасниця спільноти описала це: «Я думала, що встановлення меж зробить мене самотньою. Натомість це приваблює людей, які справді цінують взаємні стосунки. Моє життя стало меншим, але нескінченно багатшим». Чому це робить тебе небезпечним? Ти можеш любити людей, не потребуючи їх, підтримувати їх, не заохочуючи, піклуватися про них, не жертвуючи собою. Цей рівень емоційної свободи лякає будь-кого, хто побудував свою стабільність на твоїй нестабільності. Але Юнг передбачив, що ця індивідуальна трансформація створить щось ще більше. Якщо ти навчився відчувати чужий біль, не роблячи своєю відповідальністю його виправлення, залиш коментар: «Я можу любити тебе, не втрачаючи себе». Юнг передбачив, що коли більше емпатів інтегрують свою тінь, суспільство буде змушене еволюціонувати до здоровіших динамік стосунків. Він назвав це колективною індивідуацією через інтеграцію емпатів. Ефект маяка. Інтегровані емпати стають живими прикладами для інших, які тонуть у власному співчутті, доводячи, що можливо зберігати емпатію, захищаючи свою енергію. Один учасник спільноти поділився: коли я припинив бути емоційним медіатором моєї родини, це змусило їх фактично спілкуватися один з одним замість трикутних маніпуляцій через мене. Наші стосунки тепер більш автентичні.
Оскільки експлуатаційні патерни стосунків стають менш стійкими, суспільство поступово рухається до більш взаємних, здорових моделей зв'язку. Юнг бачив це як необхідне для людської психологічної еволюції. Юнг вказав на історичних фігур, які зберігали співчуття, відмовляючись бути мучениками, осіб, які змінюють системи своїм прикладом, а не жертвою. Щоразу, коли ти обираєш свідому емпатію над примусовим даруванням, ти даєш іншим дозвіл робити те саме. Твоя трансформація створює хвилі, які поширюються далеко за межі твоїх особистих стосунків. Юнг розробив практичні поради для емпатів, які проходять процес трансформації. Пам'ятай, це не лінійно. Ти можеш циклічно проходити стадії, стикаючись з новими ситуаціями. Перша стадія – усвідомлення, пробудження до патерну. Починай помічати різницю між запитами справжньої підтримки та емоційним скиданням. Відстежуй свої енергетичні рівні після різних типів розмов. Запитай себе, чи реагую я з любові, чи зі страху відкидання. Друга стадія – відхід, створення священного простору. Практикуй говорити. Я недоступний без пояснень. Починай відповідати на повідомлення, коли хочеш, а не негайно. Дозволяй незручні мовчання замість поспіху їх заповнити. Третя стадія – інтеграція, прийняття своєї тіні. Прийми, що бути егоїстичним іноді необхідно для твого виживання. Припини вибачатися за наявність потреб та меж. Визнай, що розчарування інших краще за зраду себе. Четверта стадія – суверенітет. Вибирай свої емпатичні реакції свідомо, а не автоматично. Люби людей, не потребуючи виправляти їхні проблеми. Зберігай співчуття, відмовляючись брати участь у дисфункції. Люди, які користувалися твоїми старими патернами, опиратимуться твоїй трансформації. Це нормально і очікувано, а не знак того, що ти робиш щось неправильно. Зв'яжися з іншими, які розуміють твою подорож. Як сказав один учасник спільноти, знаходження людей, які святкували мої межі замість їх тестування, все змінило. Залиш коментар, якщо ти готовий любити інших, не покидаючи себе. Я обираю свідому емпатію над примусовим даруванням. Пам'ятай шокуюче відкриття Юнга про те, що коли емпати нарешті припиняють поглинати чужий біль, вони стають найнебезпечнішим типом особистості, якого Юнг коли-небудь досліджував.
Після десятиліть вивчення трансформації емпатів Юнг зрозумів, що ці особи представляють щось, що загрожує кожній системі, побудованій на емоційній експлуатації. Живе доказ того, що ти можеш зберігати свою турботливу природу, відмовляючись бути використаним. Дослідження Юнга виявили, що небезпечні емпати не втрачають свою емпатію. Вони розвивають те, що він назвав свідомою емпатією, яка тече із сили, а не з відчаю, з вибору, а не з примусу, з самолюбові, а не з жаху залишитися самотнім. Найважливіше те, що Юнг виявив: інтегровані емпати виконують важливу функцію для колективної психологічної еволюції. Поки інші беруть участь у експлуатаційних патернах стосунків, ти моделюєш, як насправді виглядає здорова любов. Ти не зламаний тим, що відчуваєш себе переповненим емоціями інших. Ти не егоїстичний тим, що хочеш взаємних стосунків. Ти не занадто чутливий для цього світу. Цей світ відчайдушно потребує емпатів, які знають свою цінність. Твоя подорож від емоційного поглинання до свідомої емпатії – це не просто особисте зцілення, це революція. Ти стаєш живим доказом того, що чутливість і сила можуть співіснувати, що межі та любов не є протилежностями, що турбота про інших не вимагає зникнення з власного життя. Світ потребує емпатів, але йому потрібні емпати, які можуть глибоко відчувати, не тонучи, повністю любити, не зникаючи, щедро давати, не віддаючи себе. Поділіться своєю історією емпатичного прориву в коментарях. Твій досвід може стати саме тим, що потрібно іншому глядачу, щоб почати власну трансформацію. Якщо це резонує з твоєю подорожжю, подивись моє відео про темного емпата, найжахливіше відкриття Юнга, де я розкриваю, чому деякі люди використовують емпатичні здібності для маніпулювання іншими і як захистити себе від емоційних хижаків, які специфічно націлюються на емпатів. Підпишися, щоб приєднатися до нашої спільноти емпатів, які вчаться шанувати свої дари, захищаючи свою енергію. Тому що твоя чутливість – це не слабкість, яку потрібно керувати, це суперсила, яку потрібно захищати та розвивати. Дякую за перегляд. Побачимось в наступному вимірі.